Діалог зі Сходом. Прем'єр-міністр провів переговори з представниками протестних регіонів. У Криму нова конституція. Депутати побачили текст проекту основного закону за кілька годин до голосування. А судді хто? Під господарським судом Києва активісти влаштували показовий обряд люстрації. Крапля щастя в тяжкій долі. Понад 100 кримських студентів зараховані до Київського університету імені Шевченка. Мої вітання. Перший національний підсумовує інформацію за день. З вами Світлана Леонтьєва. Вихідні на Донеччині оголошені днями жалоби. Під час аварії на шахті імені Скочинського загинуло семеро гірників, ще вісім постраждали, четверо з них у тяжкому стані в реанімації. Викид газу стався зранку на майже 1,5-кілометровій глибині. У той момент на дільниці працювали 53 шахтарі. За фактом загибелі гірників Донецька прокуратура вже відкрила кримінальне провадження. Ймовірно, причиною аварії називають порушення правил безпеки. Роботу в шахті припинили.
Комиссии, наверное, какие-то будут разбираться. Вот. То есть сегодня мы в шахту не поедем. Вторая смена, по крайней мере, точно. Думаю, что никого не пустят, пока не будет каких-то выводов.
Органами міліції відкрито кримінальне провадження. Це порушення правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою, що потягло за собою гибель людей. Санкція даної статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Федералізація країни народить багатьох маленьких Януковичів. Так Арсеній Яценюк прокоментував корупційні перспективи регіонів. Він пояснив, що уряд вже став на шлях децентралізації і передасть повноваження обласним радам. Вони й вирішуватимуть місцеві проблеми. Сьогодні прем'єр-міністр проїхався східними областями, де пояснив позицію влади мітингувальникам і регіональним елітам. Поїздку розпочав з Донецька.
Зустріч прем'єра з представниками влади Харкова, Донецька і Луганська почалася з хвилини мовчання за загиблими шахтарями. Разом з Арсенієм Яценюком приїхали міністри соціального та силового блоку. Мер Донецька Олександр Лук'янченко назвав ті вимоги мітингувальників, які вважає правильними.
Большинство людей, которые требуют федерализации и референдума, на самом деле хотят гарантий их интересов в гуманитарной и экономической сфере. При этом из моего опыта общения с этими людьми могу сказать, они готовы отказаться от этих понятий в пользу децентрализации власти и принятия новой конституции, где будут закреплены права на использование русского языка.
Арсеній Яценюк нагадав, що продовжує діяти закон Колесніченка-Ківалова, який фактично надає російській мові статус другої державної. Щоб провести референдум про статус територій, як того вимагають мітингарі, треба змінювати закон. Кабмін готує такі пропозиції, як і щодо децентралізації влади. Найближчим часом треба внести ці зміни до Конституції і передати її на розгляд Венеціанської комісії.
Такой институт, как областная государственная администрация, которая назначается президентом из Киева, должен отойти в прошлое. Второе, мы считаем необходимым передать полномочия по управлению соответственными территориями на места.
На нараді присутній Рінат Ахметов. Він представляє майже 300 тисяч працівників свого холдингу, які живуть у різних регіонах України. Нещодавно Ахметов долучився до переговорів із захопниками обладміністрації у Донецьку.
Я встречался с митингующими и сказал: если вы вышли на митинг за право говорить на русском языке, я с вами. Если вы вышли на митинг за децентрализацию власти, чтобы власть из Киева переходила в регионы, я с вами. Но для меня Донбасс – это Украина.
З мітингувальниками, які продовжують блокувати обладміністрацію, київська делегація не зустрічалася. Яценюк заявив, що за переговори з проросійськими активістами, які від неділі засіли в будівлі ОДА, відповідає перший віце-прем'єр Віталій Ярема. Тарас Москалюк, Микола Сиряцький, Перший національний.
Після наради прем'єр-міністр сказав журналістам, що він особисто проти будь-яких силових сценаріїв і закликав людей, які перебувають у незаконно захоплених приміщеннях, звільнити їх і скласти зброю. Озброєні штурмовики, які утримують Луганську СБУ, змінили вимоги до влади. У зверненні, яке оприлюднили перед журналістами, вже не вимагають визнання Луганської Народної Республіки. Тепер йдеться про амністію для них та силовиків, які придушували мітинги на Майдані. А ще хочуть визнання їхнього угруповання, яке називають армією Південного Сходу. Також вимагають надати статус другої державної російській мові і впродовж 3 днів ухвалити закон про місцеві референдуми. Що станеться, якщо влада не виконує умови, заколотники не сказали. Вони зауважили, що ведуть переговори з секретарем РНБО Андрієм Парубієм. 65 судових слухань за добу. Київський районний суд Харкова обрав запобіжні заходи штурмовикам, які захоплювали обладміністрацію. 60 осіб наступні 2 місяці проведуть у СІЗО, якщо за них не внесуть 180 тисяч гривень застави. Трьох відправили під домашній арешт, а от ватажків нападників Єгора Логвинова та Сергія Юдаєва не випустять навіть під заставу. Більшість адвокатів заявили, що готують апеляції. Кажуть, крім екстремістів, правоохоронці затримали і випадкових людей, але слідчі це заперечують.
На сегодняшний день в ходе следствия фактически исключена возможность случайного нахождения этих граждан в здании Харьковской областной государственной администрации. Все они были активными участниками захвата.
Аграрії проти профільного міністра. Представники аграрного сектору висловили недовіру Ігорю Швайці. Відповідну резолюцію ухвалили на всеукраїнському форумі. Кажуть, це відповідь на бездіяльність нової влади. Агробізнес кожним днем відчуває себе все більш невпевнено. Затрати ростуть, а ось прибутки під великим питанням. Чим сьогодні живе український агросектор і чого очікувати, вивчали наші кореспонденти.
Чверть віку на тракторі для механізатора Олександра Туза – це вже ювілейна 25-та посівна. Каже, зараз не до інтерв'ю, саме час закінчувати сіяти соняшник.
Хлопці, подивіться, земля вже пересихає. Треба скоріше закінчити посівну, щоб земля влагу не загубила і щоб урожай був добрий.
Падіння курсу гривні спричинило подорожчання пального майже на третину. На 24% зросла вартість добрив та насіння. Однак далекоглядні аграрії про весняно-польові роботи подбали заздалегідь. Ранні зернові вже посіяли, на черзі соняшник та кукурудза. І все без особливих преференцій з боку держави. Наразі просять лише одного – не змінювати правил гри. І так тяжко.
Знаєте, я не очікую нічого, аби не мішали, як кажуть, цей. І на сьогоднішній день єдине, що таке велике прохання і розуміння з боку держави було не знімати фіксований податок.
Це одна з найболючіших проблем аграріїв. Кажуть, збільшення ще й податків може вбити галузь. Минулого року АПК стало чи не єдиним сектором економіки, який мав позитивну рентабельність. Зараз працює на новий врожай. Власними силами викручувалися при попередній владі, тепер взагалі почуваються в підвішеному стані.
Ми підтримали також новий уряд і намагаємося співпрацювати. Останні 6 тижнів ми називаємо це 6 тижнів тишини, тому що дуже багато дискусій, але, на жаль, ми поки що не бачимо конкретики.
Конкретики вимагають у рамках проголошених засад нової влади, хоча б викорінення корупційної складової. Вже це дало б агропромисловому сектору близько 10 мільярдів гривень на розвиток. Так само аграрії проти ПДВ при експорті українського зерна. Це ще 10 мільярдів із кишені сільгоспвиробників.
Зараз затрати більші, ціни реалізації будуть менші. Де можна взяти резерв, щоб уникнути збитків? Перше – це корупційна складова. По різних розрахунках від 200 до 300 гривень на тоні селяни платили під столом. І я підкреслюю, до сьогоднішнього дня це ще не викорінено.
Мы хотим, чтобы в этой стране были прозрачные условия. Если принят закон, он должен работать и работать ровно тот срок, на который он принят.
Аграрії з надією сприйняли новину про квоти на експорт продуктів рослинництва. Реалізація на ринку Євросоюзу зернових, продуктів олійництва, овочів та фруктів стане підмогою аграріям. Але й на тваринництво слід звертати більше уваги. Наразі доброї волі щодо цього питання тваринники не відчувають. Тому й вирішили, міністр із посадовими обов'язками не впорався. Тепер навіть попереджають про можливість всеукраїнського страйку. Але це вже після завершення посівної, адже весна не чекатиме.
Бачите, озимий килим, тому я думаю, що будемо з хлібом.
Оксана Плаушевська, Сергій Силап, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.
Україна подає позов на Росію у Стокгольмський арбітраж для перегляду газових контрактів. Про це заявив у парламенті міністр енергетики Юрій Продан. Умови договору між «Нафтогазом» і «Газпромом» є вкрай невигідними для України. Із квітня вартість російського палива підвищилась майже вдвічі, тому нині уряд готує необхідні документи, щоб звернутися до суду. Залучають провідних міжнародних юристів, які вже мають досвід у таких справах. Паралельно ведуть переговори з європейськими партнерами про реверсне постачання газу.
Закупівлю газу по реверсним поставкам ми будемо проводити в терміновому порядку і на тих умовах, які будуть запропоновані безпосередньо європейськими газопостачальними компаніями. А ми плануємо, що це будуть компанії, німецька компанія RWE та французька компанія.
Україна могла б взагалі не купувати газ, якби навчилася правильно економити. Таку думку висловив міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт на зустрічі із студентами в Києві. Українська економіка витрачає на субсидування енергозалежності від Росії шалені кошти – 7% ВВП. Якщо ж почати заощаджувати і підняти рівень енергоефективності до рівня європейських країн, можна було б відмовитися від імпорту палива, вважає політик. Довести до логічного завершення справу з люстрацією суддів. Цього тижня Верховна Рада ухвалила закон про відновлення довіри до судової системи. Він передбачає автоматичне звільнення всіх голів і заступників судів та членів Вищої ради юстиції. Нині під господарським судом у Києві активісти прочитали петицію і влаштували театралізований обряд люстрації. Його бачив Артем Сорокін.
До президентських виборів ще півтора місяця, а під господарським судом уже роздають бюлетені. Тут обирають найбільшого хабарника серед служителів Феміди.
Вибори суддів, яких треба на люстрацію. За кого люди голосують? Поки за всіх, за всіх, хто тут
Голосують проти всіх, дивіться. Нас люди пишуть найчастіші випадки. Всіх на нари, повна люстрація.
У перегонах беруть участь четверо суддів. Активісти кажуть, кілька років тому вони допомагали колишній владі привласнити Межигір'я. І саме завдяки їхнім вердиктам офшорні компанії Януковича його приватизували. Та вони й досі носять суддівські мантії.
Ми зачитали їм петицію, своє звернення з трьома простими вимогами: не прикривати, розслідувати і забрати їх з судової системи. Поки до нас не прийде представник, який не розповість, де ці судді, чи вони працюють і фактично отримують кошти, ми звідси не підемо.
У перерві між голосуванням люстрація. Показовий обряд проводять вогнегасником над одним із служителів Феміди. Щоправда, суддю грає актор. У руках у нього символічне Межигір'я.
Батя, я старался, батя, помоги! Я работал на батю, працював, старався.
А мене отак попустили. А батя втік, скотина, втік, і мене скинули, і нас ще хочуть звільнити. А дітей за що годувати?
Пройшло приблизно хвилин 15 пікету, поки з цих дверей ніхто не вийшов. Організатори цього дійства кажуть, що усі ці судді, за яких сьогодні голосують, знаходяться на робочих місцях. Спробуємо це перевірити. Потрібні кабінети шукали недовго. Другий поверх і перша табличка зі знайомим прізвищем. Усередині помічниці. Куди пішов суддя у робочий час, не знають.
Можна поспілкуватися з паном Ковтуном Сергієм Анатолійовичем? Можна поспілкуватися. Чому? Тому що він вийшов.
А де він?
На території суду. А коли він буде? Я не можу вам сказати.
В іншому кабінеті картина схожа. Стіл є, хазяїна немає.
Коли має суддя бути на робочому місці? У нього сьогодні судові засідання заплановані. Ну от який розклад?
Про вердикти щодо Межигір'я журналісти вирішили запитати в голови господарського суду. Згідно з учорашнім законом, у нього останній робочий день. Запевняє, з вікна пікет бачив, а виходити до людей не став, бо казати нічого.
Коментарі давати стосовно прийнятого судового рішення іншими суддями я не хотів би.
Із надією на ліпше активісти передали вже колишньому голові господарського суду своє звернення. Чи дійде воно хоча б до одного з адресатів, так і залишилося питанням. Артем Сорокін, Ярослав Тихомир, Перший національний.
У Бердянську поховали майора Станіслава Карачевського, якого в неділю в Криму вбив російський вояк. Офіцер бригади морської авіації знайшов вічний спокій у рідному місті. Він не перейшов на бік Росії, хоча окупанти пропонували. На похорон з'їхалися всі однополчани. Прийшло кілька сотень місцевих жителів. У Станіслава Карачевського залишилася мама, двоє дітей дошкільнят і дружина Ольга. Застрелив майора просто у гуртожитку російський сержант Зайцев. Він вдерся до житла після сварки на КПП. Нині окупанти звільнили за ґрат українського капітана Єрмоленка, якого схопили в гуртожитку одразу після вбивства Карачевського.
Против этого сержанта Зайцева возбуждено уголовное дело по факту убийства. Вот. Товарищ капитан Ермоленко сегодня был отпущен, ему не предъявлено никакое обвинение, то есть это свидетельствует о том, что наши военнослужащие были не виноваты в этом происходящем.
Крим від сьогодні живе за новою конституцією. Її ухвалили самопроголошена Державна рада півострова. Документ розробляли разом із російськими фахівцями. Народного обговорення не було. Про норми, які пропонують кримчанам як закон, мої колеги далі.
Депутати побачили текст проекту Конституції за кілька годин до сесії. Більшість з них навіть не знала, про що там конкретно йдеться. Спочатку перед обранцями виступив спікер самопроголошеної Державної ради. Так сепаратисти називають парламент автономії. Володимир Константинов закликав підтримати основний закон у тому вигляді, який презентований сьогодні.
Не исключено, что предложенный вариант документа вами, уважаемые коллеги, будут вноситься правки. Это ваше неотъемлемое право, которым, я уверен, вы распорядитесь с максимальной пользой для Крыма и крымчан.
Но убежден также, что мы именно сегодня сделаем уверенный шаг к построению нового Крыма.
88 депутатів одноголосно проголосували за. У засіданні не брали участі представники фракції «Рух Курултай». Напередодні лідер Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров заявив про неприйнятність для Криму нової конституції. Зокрема й тому, що розробки законопроекту проходили непрозоро і без обговорення громадськістю.
Вопрос о признании Курултая и Меджлиса органами национального самоуправления крымских татар и многие другие вопросы. Все это не нашло отражения в Конституции. Нынешняя власть, скорее всего, по указке извне, она отступает даже от тех традиций, которые есть в Российской Федерации. Практически все конституции республик, которые входят в состав Федерации, они проходили народное обсуждение.
Ще напередодні проведення так званого референдуму кримським татарам російська і самопроголошена місцева влада обіцяли багато преференцій, зокрема керівні посади на півострові. Про це вже не згадують. А ще депутати самопроголошеного парламенту звернулися до Володимира Путіна з проханням їх переобрати і призначити дострокові вибори на 14 вересня цього року. Володимир Мельник, Тетяна Гураль, Олег Моргун, Перший національний.
Не було б щастя, якби не нещастя. Понад сотню кримських студентів зарахували до Київського університету імені Тараса Шевченка. Більшість з них перевели на бюджетну форму навчання. Приймали без бюрократії, за заявою, навіть без заліковок і студентських квитків. Студентам з 11 вишів півострова доведеться лише скласти академрізницю.
Руслан приїхав з Ялти 5 днів тому. Навчався у Кримському гуманітарному університеті на історика. До Києва довелося переводитись терміново. Він як активний євромайданівець став небажаним для окупантів.
Я у них в списках есть, и поэтому мне дали ровно неделю, чтобы выехать. Я был вынужден перевестись сюда. Я написал единственное заявление, и меня сразу приняли. Потом уже я разбирался с документами.
У ректораті кажуть, усі, хто був на бюджеті, вчитимуться також безкоштовно, а контрактники платитимуть за кримськими розцінками. На деяких спеціальностях це дешевше, ніж у Києві. Зараховують навіть без документів. Залікові та студентські квитки обіцяють видати в університеті.
Отримую всі документи від них електронною поштою, відскановані. Так само ми скануємо їм всі дозволи, згоди, відправляємо електронною поштою, щоб вони не їздили 3-4 рази, де не було проблем жодних.
В університеті запевняють, усі студенти вже розселені по гуртожитках. Інші проблеми теж вирішать. Кримчан же цікавить, наскільки суворі викладачі, адже мають здати академрізницю й сесію. Та чи видадуть їм стипендію за минулий місяць, поки вчилися ще в Криму.
Я знаю, студентам КНУ будет начислять стипендию уже 12 числа этого месяца, а нам аж после первого.
Ми не чекали ніяких документів ваших, яких немає, до речі.
І фінансові в тому числі. Ми взяли на себе відповідальність і провели, сьогодні наказом вже провели вам, нарахували стипендію. Для цього ми знайшли 100 тисяч гривень, які ви завтра можете всі отримати.
Академрізницю дозволяють здавати до літньої сесії. Наступні стипендії виплачуватимуть уже за рівень успішності. Прийом студентів із Криму продовжать. Олеся Варламова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
На цьому в мене все. Далі програму Першого національного продовжує студія Савіка Шустера. А ми побачимося завтра. Бувайте!